Привіт! Невеличкий переполох виник у євроспільноті знову через Орбана. Ні, зараз не про дострокову відставку Шарля Мішеля, через яку Орбан може посісти крісло голови Європейської ради. Там лідери Європи мають план, як цьому завадити. Голосування на євровиборах відбудеться шостого-дев'ятого червня. Перше засідання нового Європарламенту очікується всередині липня. Тож відтоді Європейська рада буде обезголовлена. І аби Орбан не посів крісло навіть тимчасово, лідери ЄС спробують одним пакетом визначити імена трьох найвищих керівників з євроструктур ще у середині червня. Мова йде про нового президента Євроради, президента Єврокомісії та очільника європейської дипломатії. Та Орбан не тупий віслюк, а жадібний, тому, розуміючи, що крісло голови трохи туманне, намагається як можна більше поставити перешкод зараз ЄС у допомозі Україні. першого лютого буде саміт, на якому вирішуватиметься питання плану Ukraine Facility на п'ятдесят мільярдів євро, на який прем'єр Угорщини наклав вето у грудні. Для ухвалення цього рішення потрібно, щоб проти не був ніхто з лідерів країн-член ЄС. І от прокремлівський Орбан вже потирає ручки, розмірковуючи над тим, що запросити за зняття свого вето. За час війни в Україні Орбан своїм проросійським підлабузництвом дістав у Європі практично всіх, а не лише Україну. Та Єврокомісія втримується від жорсткої критики і готова вдатися до поступок Угорщини, щоб вона зняла вето на виділення Україні п'ятдесят мільярдів євро. Угорщина наче заявляє, що може зняти своє вето на пакет допомоги від ЄС за умови, що фінансування буде переглядатися щороку. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році Орбан отримає право призупинити надання допомоги. Угорщина ж зможе ініціювати перегляд умови допомоги Україні, у тому числі, щоб оцінити, чи потрібна ця допомога та чи виконала Україна умови для її отримання. Давайте трохи детальніше про цю погану вівцю щодо України у ЄС Орбана. Угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан давно відомий своїми антиукраїнськими висловлюваннями та позицією. Прем'єр-міністр Угорщини стверджує, що Україна не може виграти війну, і тому її союзники повинні переконати її домагатися негайного припинення вогню з наступними переговорами. Орбан виступає проти санкцій ЄС щодо російської нафти та газу та відмовляється дозволяти військовій допомозі ЄС чи НАТО надходити в Україну. Каже, що постачання зброї Києву лише продовжує агонію. Він бачить Україну не як майбутнього члена Євросоюзу, а як буферну зону між ЄС і Росією.
Це погляд, який не дуже відрізняється від бачення Володимира Путіна щодо нейтрально демілітаризованої України. Сам Орбан є давнім політичним гравцем у своїй країні та лідером партії Фідес. З дві тисячі десятого року він очолює уряд Угорщини, причому він обійняв цю посаду ще в дев'яносто восьмому — дві тисячі другому роках. На початку своєї політичної кар'єри він жорстко критикував Росію і закликав не допустити, щоб Угорщина знову потрапила до сфери впливу Москви. Однак після дві тисячі десятого політика різко змінила курс. У сімнадцятому році The Insider писав, що російська влада може мати компромат на угорського лідера. Як стало відомо, у середині дев'яностих він був причетний до корупційних схем російського кримінального авторитета Семена Могилевича, який тоді жив у Будапешті. Іначе Орбан міг отримати від злочинця валізу з мільйоном німецьких марок як внесок у передвиборчу кампанію, іначе відеозапис, який це підтверджує, знаходиться у Кремлі. Окрім особистого компромату, якому вже за тридцять, Орбан зробив і всю Угорщину залежною від Р Ф, посадивши на газову голку та нафту вісімдесят п'ять відсотків газу, що споживається в країні, шістдесят п'ять відсотків нафти надходять з Росії. Також Орбан має спільні з Росією бізнес-проекти. У дві тисячі чотирнадцятому році Росатом отримав контракт на будівництво двох енергоблоків на угорській АЕС Пакш-два. Сторони домовилися, що Москва профінансує до вісімдесяти відсотків вартості проєкту, надавши кредит у розмірі до десяти мільярдів євро. При цьому одним із основних угорських співпідрядників виступав давній друг прем'єр-міністра олігарх Лорінс Месарош. Ще один наближений до Орбана бізнесмен, а нині міністр оборони країни Крістоф Салай-Бобровницький у дві тисячі дев'ятнадцятому році став власником половини акцій російсько-угорського консорціуму «Трансмашхолдинг Угорщина». Більше того, Орбан переконаний, що його проросійська позиція зробить його більш значимим гравцем, ніж якщо він відмовиться від дружніх відносин з Росією і повернеться на Захід. Та хочеться побажати дяді Орбану пам'ятати про почуття міри у списку своїх забаганок, бо відсутність мірила може зіграти часом злий жарт з людиною. Повертаючись до вето Орбана, якщо не вдасться проголосувати за виділення п'ятдесяти мільярдів євро через голос проти від Угорщини, чи дипломати не погодяться з пропозицією Орбана переглядати допомогу щороку, за даними ЗМІ, Євросоюз готує план Б з двадцятьма мільярдами євро фінансової допомоги для України. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і коментуйте обов'язково. Нам цікава ваша думка.